Турнір із художньої гімнастики Isadora Cup вже вчетверте проводиться у Горішніх Плавнях. Традиційно змагання збирає велику кількість учасниць із різних міст країни. На відкритті турніру гімнасток, тренерів, суддів та вболівальників привітав міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков. За постійну підтримку спорту та турботу про молодь міський голова отримав подяку від клубу Айседора.
Це свято краси, грації і одночасно дисципліни, цілеспрямованості і твердості духу, де кожен рух перетворюється на мистецтво. Бажаю сьогодні спортсменкам впевненості, легкості, натхнення, тренерам гордості за своїх вихованців, а глядачам щирих емоцій і оплесків. Всім дякую, зі святом!
На килим фізкультурно-оздоровчого комплексу виходили юні грації з Харкова, Києва, Одеси, Олександрії, Павлограда, Дніпра, Кам'янського, Запоріжжя, Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів. Турнір мав окрему тематику, пов'язану із традиційним святом, що відзначають наприкінці жовтня.
Наш турнір називається Isadora Cup, і він у нас тематичний. І кожного разу у нас тематика різна. І на цей раз це тема Хеллоуін. Якраз ми мали змагання проводити у кінці жовтня, але, на жаль, нам трошки треба було їх змістити. І ми залишили вже цю тематику, тому що це і діткам дуже цікаво, і нам було цікаво шукати різні декорації. І дуже багато хто каже, що вони в захваті.
Горішні плавні на турнірі представляли вихованки клубу з художньої гімнастики Айседора. Анна Лазаренко розповіла про головні клопоти, які є у клубу та як триває його розвиток.
На жаль, тренерів не вистачає, тому що раніше ж у Горішніх Плавнях не було гімнастики, і всі мої спеціалісти, вони запрошені з інших міст. Наразі дівчата їздять із Кременчука, із під Кременчука, ось тому трошки важкувато з цим. Ми розвиваємося, ми стараємось, дітки у нас молодці, їх достатньо, їх багато. У нас є також і відділення contemporary, ми також пішли і в цю сферу.
Змагання з кожним разом набирають все нових обертів, все нові команди приїжджають, і нам це дуже приємно.
Кожний турнір, який проводить клуб Айседора, вражає не тільки виступами юних учасниць, а й декораціями. Цього разу вони відповідали своїй тематиці. Також була своєрідна родзинка.
Ми любимо кожного разу здивовувати, і кожного разу ми робимо щось таке, чого ще не було. На цей раз ми зробили колесо, яке у нас крутиться, на ньому крутяться призи для діток. Минулого разу у нас там по підлозі бігали такі ліхтарі дуже гарні. Ось, щодо цих декорацій, то було важкувато. Ми сьогодні не спали всю ніч. Я сьогодні так, з вчорашнього 8 ранку я ще не лягала, але ми дуже раді вітати наших юних спортсменок. Я думаю, що це їх надихає. Дуже багато хто дуже багато каже позитивних коментарів на рахунок наших змагань.
Дуже вражена атмосферою турніру учасниця із Горішніх Плавнів Анастасія Шемет, яка займається у клубі Айседора протягом 4 років.
Дуже гарна атмосфера, зал нереально красивий. Я вважаю, що це просто якась неймовірна краса. І на цьому турнірі треба обов'язково побувати. Місця я посідала, звісно, різні. На турнірах була різних всеукраїнських. Мабуть, якщо б не турніри, я б не побувала у стількох місцях України. Була, звичайно, у Одесі, у Києві і ще у багатьох містах. Звичайно, я хочу спочатку отримати мастера спорту, а далі, може, і більше.
11-річну гімнастку вразили декорації турніру, особливо колесо, на якому були подарунки учасницям змагання. А чи бачила Анастасія щось подібне на інших турнірах?
Якщо чесно, то ніколи. Це просто якийсь витвір мистецтва.
Кожна учасниця демонструвала своє вміння та майстерність. Ось так дівчата прихованим рухом ноги можуть підкинути обруч, а потім його вдало спіймати. Цій учасниці вдалося виконати складний елемент, і вона не втратила залікові бали. Після виступу за гарне виконання юна гімнастка отримала привітання від своїх подруг по команді. Своїми враженнями поділилася інша учасниця змагання Дарина Ладур із міста Дніпро.
Скільки ти гімнастикою займаєшся?
5 лет.
5 років? А тобі скільки?
8.
З 3 років, так?
Ну тут ви вже виступала чи готуєшся ще?
Виступала.
Як виступила?
В садок.
М'яч чи обруч, чи ще щось?
Булави.
Як треба виступати, щоб все було гарно?
Не переживать.
Не переживали, коли виходили на килим під час виконання свого номеру й матусі юних гімнасток із клубу Айседора. Вони вразили своїм виступом та отримали бурхливі оплески. Номер ошелешив своєю енергетикою та старанням з боку кожної учасниці, аби зробити все так, як було на репетиції. Дуже раді були такому виступу доньки цих матусь. Вони навіть їм підспівували. Матусі не обмежилися простими рухами, а взяли до рук стрічки. І це була друга частина виступу. Але що робили зі стрічками матусі, на це треба подивитися. Цей яскравий виступ довів, що у Горішніх Плавнях з'явилася ціла танцювальна група, яка має жартівливу назву «Айседора Мамки». Також із показовим виступом вийшли на килим вихованки клубу Айседора. Вони зуміли підготувати не тільки свої змагальні програми, а й вийти перед аудиторією із виконанням групового номеру. Незабутніми миттєвостями для кожної учасниці стала церемонія нагородження. Хтось із юних гімнасток отримав свої перші призи та медалі, а хтось вкотре довів майстерність та додав до своєї колекції нагород ще одну медаль. Турнір Isadora Cup став вже своєрідною візитівкою Горішніх Плавнів та є яскравою подією у спортивному житті міста.